Вареники з солоним кисломолочним сиром – це щось неймовірне. Вітаємо всіх поціновувачів справжньої домашньої кухні, ви на каналі Індик на яйцях. Нарізаємо дрібно цибульку. Це той самий секретний інгредієнт, який піде в одну із наших начинок. У нас їх буде дві. Базова начинка. Беремо кисломолочний сир, бажано не сухий, щоб начинка була кремовою. Підсолюємо, вбиваємо одне яйце і гарненько вимішуємо. Потім ділимо начинку на дві частини. В одну додаємо дрібно порізану цибульку. Тісто на вареники готували за традиційним рецептом, який завжди вдається. Точні пропорції під відео. Ось короткий рецепт. В склянку вбиваємо яйце, заливаємо водою доверху, взбиваємо, виливаємо в миску, потім додаємо 3 склянки борошна, 2 ложки олії, сіль і вимішуємо. Даємо відпочити хоча б півгодинки. Рецепт тіста дуже чудовий, воно завжди вдається і навіть не потребує борошна для підпилу. Втім, нам воно знадобилося, бо наше борошно трошки пливе. Розкачуємо в пласт, вирізаємо кружечки і ліпимо наші варенички. Начинка справді унікальна. Вареники з солоним сиром самі по собі смачні, а якщо ще й з цибулькою, обов'язково треба скуштувати. Звичайна цибуля і кисломолочний сир у варенику перетворюються на смак вишуканого твердого сиру. Ви не повірите, поки не спробуєте. Тож обов'язково приготуйте такі вареники і поділіться своїми враженнями в коментарях. Ось так виглядають наші наліплені варенички. Тісто надзвичайно тонке і смачне, а начинка взагалі, ще раз повторюємо. Смаком вона нагадує запечену під сиром цибульку. Смакота ще та, справжня українська. І ось наші варенички готові. Після закипання варимо ще одну хвилину. Чим подавати? Вареники з солоним сиром ми засмачили маслом солодковершковим. Наші неймовірні вареники з цибулею подавали разом з засмажкою. Нарізана цибулька обсмажена на суміші солодковершкового масла та олійки. Обов'язково приготуйте і ви. Смачного!